Українська православна церква Московського патріархату організувала дві всеукраїнські хресні ходи миру, любові й молитви за Україну. Одна вирушила з заходу, інша зі сходу. А зустрітись вони мають в Києві напередодні святкування Дня хрещення Київської Русі і пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Перша хода, яка стартувала на початку липня з Свято-Успенської Святогірської лаври в Донецькій області, нарешті потрапила до нашого міста. Надвечір 23 липня учасники хресної ходи завітали до Березані з чудотворною Святогірською іконою Божої Матері, котра була написана у середині 19 століття. Віряни були запрошені у храм Благовіщення Пресвятої Богородиці. Їм забезпечили гаряче харчування, надали спальні місця. А наступного дня, 24 липня, відбулась літургія, бажаючі березанці преклонились перед іконою. Від паломників можна було почути багато позитивних відгуків про гостинність нашого міста. Скажіть, будь ласка, ви в хресному ході взяли перший раз участь і звідки ви йдете?
Перший раз із села Яблуневого до Березані.
Як вам тяжка дорога?
Дуже тяжко. Я навіть не знаю, як люди пройшли стільки кілометрів. У нас на ногах мозолі, водянки.
Так. Ви плануєте до кінця дійти?
Я дійшла до Березані, а тоді хочу з Борисполя до Києва дійти. Тут у мене трошки перерив буде, а тоді я знову під'їду то до Борисполя і буду йти далі пішки до Києва.
Ну що ж, бажаємо вам удачі. Дякуємо.
Спасибо.
А ви у хресному ході перший раз?
Ні.
Ні. Звідки ви?
Ми з Вінниці.
Як вам тяжко йти?
Тяжко. Тяжко.
Це вже скільки ви кілометрів подолали?
Я навіть не знаю. Ми вчора тільки приєдналися. От, то ми тільки з вчорашнього дня йдемо, ну надіємося, що до Києва.
30 кілометрів вже, так?
Так.
Ви до Києва хочете, так?
Так, хочемо до Києва. Якщо Бог управить, то до Києва.
Так. Ну, як вам у Березані?
Нам сподобалось.
Так, нам дуже сподобалось, дуже гостинні люди, нас дуже гарно приймають.
Тільки зайшли в місто і постійно хтось вітається, нам морально допомагають, підтримують. Тож з цього міста йшли, і люди, видно було, що раді нас бачити.
Це приємно, так?
Так, дуже приємно.
Ну що ж, бажаємо вам удачі в подальшій вашій дорозі.
Дякую.
Все, дякуємо.
Дякуємо. До побачення.
Сподобалося в Березані, сподобалося, все сподобалось, дуже гарно нас прийняли.
А ви щось хотіли додати?
Так і тут теж хорошо. Слава Богу за все.
Дуже йшли ми по дорозі, дуже чисті, світлі села. Нас дуже люди прекрасно приймали. І тут ми ночі спали на квартирах. Це саме, дуже красиво прийняли, акуратно, понимаєте, і з добротою. Йдемо ми на Київ і дійдемо до Києва. Ми за мир йдемо. Ми за мир йдемо, щоб мир був скрізь.
Добре, все, дякуємо. Щасливої вам дороги.
Спасибо.
Скажіть, будь ласка, звідки ви йдете?
Хресному ході.
Я приехала с Запорожья. Я шла с Харькова до Люботина, а теперь приехала в Березань, чтобы пройти самый тяжелый путь до Киева. И мы просим Бога о том, чтобы Бог коснулся каждого сердца. Бог есть любовь. Без войны, без насилия. Мы просим мира.
Як вам у Березані?
Очень, очень понравилось. Очень хорошо встретили везде, где мы были.
Очень гостеприимные люди.
Очень гостеприимные люди.
Очень гостеприимные. Кормят на убой.
Люди везде хорошие. Люди везде хорошие. Поэтому вот только нужен мир и порозуміння.
Ви плануєте до Києва йти?
Обязательно до Киева. Обязательно. С нами Бог. Кто против нас? <laughs> С нами Бог.
Все, дякуємо. Щасливо вам дороги.
И мы будем всю дорогу, мы просим людей смягчить свое сердце, смягчить свое сердце, полюбить всех людей, мир и Бога.
Все. Дякуємо. До побачення.
Спасибо вам за прием, спасибо большое.
Деякі березанці приєднались до хресного ходу і планують дістатись аж до Києва. Доброго дня!
Добрий день.
Ви березанці вирішили підтримати хресний ход?
Да, ми вчора йшли з Яблуневого хресним ходом, молилися за мир в Україні, щоб всі люди були єдині, і схід, і захід.
А скажіть, будь ласка, куди березанці планують дійти? До Києва?
Даже до Києва. У нас є такі дві подвижниці, що зібралися йти до Києва. Це Самойленко і Волошин Лариса.
Волошин, ну дай Бог.
Може, ще хтось. Це ті, що ми знаємо.
Може, ще хтось, це що ми знаємо.
А ви плануєте особисто?
До Баришівки, і ще йти до Баришівки, і йти, і молитися, і радіти, що ми можемо йти, таке піднесення духа. Навіть у мене і на Пасху не було, як зараз, таке єднання людей.
Так. Все. Як вам гостей багато?
Дуже багато, і всі такі доброзичливі. І ми тепер поняли, що ми єдині.
Кавун буде 100.
І схід, і захід.
Все, дякуємо. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, ви з Березані і будете йти в хресному ходу?
Да. Для мене хресний ход – це велика сила. Це покаяння. Покаяння. Треба, щоб усі пройшли і зробили покаяння. Щоб воцарився мир, любов, щоб ми були щасливі і радісні.
Ви плануєте далеко йти?
До Пасічної.
До Пасічної. Ну, це теж дуже велика відстань.
Ну, 16 кілометрів.
Що ж, удачі вам.
Спаси Господи.
До якої?
Стараюся пройти, ну, скільки Бог дасть, тому що на свої сили в хресному ході розраховувати це дуже нескромно, скажімо там, тому що в хресному ходу керують зовсім інші закони.
А які закони маєте на увазі?
Я маю на увазі духовні, тобто, ну, кожен іде за свої гріхи, кожен іде молиться за себе. Зараз ми йдемо, молимося за Україну, за мир в Україні, але ж наші гріхи ми теж несемо з собою. І чим більше ми їх маємо, тим більше у нас мозолів на ногах. Тобто кожен мозоль, який ми натопчемо, це може якийсь маленький гріх нам, ну, гріхів маленьких не буває, звичайно, але щось Господь нам зарахує.
Ви плануєте до Києва йти?
Ну, як вийде. Тут, я ж кажу, на свої сили розраховувати важко, але скільки буде сил, стільки буду йти. І тут, в принципі, молитва дуже допомагає. Якщо вже сил зовсім немає, молимося Божій матінки, молимося Господу нашому. І ангели несуть на руках. Бувають такі випадки, що просто несуть. От ти вже падаєш, тебе вже зовсім немає сил. А потім десь вони беруться, і ти йдеш, йдеш вперед, вперед і вперед.
Ви до хресного ходу приєднуєтесь з Березані чи вже ви раніше приєднались?
Ми вчора з Яблуневої йшли.
З Яблуневого. Щасливої вам дороги!
Дякую.
Особливо цього дня стало людно біля храму, коли почали виносити чудотворну ікону. Віряни вистроїлись у довгу шеренгу, стали навколішки й ікону Святогірської Божої Матері пронесли над ними. Чудотворну ікону несли представники духовенства, зокрема настоятель Березанського благочиння Назарій. Черга віруючих була така довга, що розтягнулась від храму майже до самого центру. Паломники продовжили свою ходу у напрямку СМТ Баришівка, по дорозі завітавши у Свято-Михайлівську церкву.